Росія зомбує телеглядачів забороненими методами. Такий висновок зробили фахівці Служби безпеки України, які провели дослідження російських телеканалів. Експерти побачили заборонені методи інформаційно-психологічного впливу, зокрема ефект 25-го кадру. Як доказ, СБУ продемонструвала фрагмент випуску новин на телеканалі «Росія-24». У куті екрана з'являються малопомітні написи «Людей вбивають бандерівці» чи «Правий сектор убиває». Їх не видно при стартовому перегляді сюжету, але чітко видно на розкадровці. Такі маніпуляції заборонені міжнародним законодавством. Втім, це не єдиний метод промивання мізків від російських телеканалів.
За даними наших фахівців, найбільшим чином використовуються такі маніпуляції, як використання напівправди або вибіркова правда. Ну, ось, наприклад, повідомлення щодо розстрілу представників Національної гвардії, які начебто виявили бажання перейти на сторону Донецької республіки. Посилання на анонімний авторитет або джерело, багаторазове повторення не дуже суттєвої інформації, багаторазове повторення негативної інформації, зміщення акцентів, роздмухування деталей, використання ярликів, таких як карателі, хунта.
Далеко не журналістикою займаються і російські репортери на території України. Зокрема, затримані днями під Краматорськом представники телеканалу Life News. Слідчим СБУ вони розповіли, що справжньою метою їх візиту був супровід терористів.